Традиційно напередодні виборів в Україні почали активізовуватися політики. Саме місцеві вибори, призначені на 25 жовтня, спонукали багатьох фарбувати дитячі майданчики, латати дороги і таке інше. За показовою діяльністю кандидатів спостерігав Олег Корнієнко.
Місто Бровари, 20 кілометрів від Києва. Тут у місцевих мешканців свої народні прикмети. Якщо чиновники заговорили про черговий ремонт київської вулиці, незабаром вибори.
Зараз начебто знову виділено кілька десятків мільйонів чергово на реконструкцію вулиці Київської, але 3 роки тому було виділено взагалі 140 мільйонів на її реконструкцію. Всю вулицю розрили, вибори пройшли і так все розритим і кинули.
А ще цього літа у Броварах раптом згадали про спортивний майданчик на території третьої школи. І влада вже прозвітувала про його відкриття.
По документам витрачено на цей стадіон понад мільйон гривень, і ще аналогічний стадіон збудований біля іще однієї школи. Сам газон постелили, але навколишня ця місцина, вона в такому заросшому стані, як була, і сміття.
Розбиті дороги та захаращені вулиці – це не богом забуте село, це містечко Боярка і теж за 20 кілометрів від Києва. Однак близькість до столиці тут не відчувається. Місцевому люду навіть ніде й відпочити, бідкаються жителі. Хоча 5 років тому під час місцевих виборів кандидати обіцяли золоті гори.
Обіцянки-цяцянки, то есть пообещали, но по сути никто ничего, как говорится, дальше не делает. В Боярке ни кинотеатра, ничего такого, вот, ну, ни бассейна, чтобы детей. Бассейн есть, но он, походу, то есть, как бы, ну, не рабочий, не функционирует, не существует. Он-то существует, но там, как бы, чтобы пойти поплавать, это нереально.
Ремонтують дороги тут по-особливому. По-перше, тільки перед черговими виборами. А по-друге, 2 метри асфальту чергуються з кілометрами суцільних ям. У дощову погоду місцеві шляхи стають просто небезпечними. А ось у цьому дворі нещодавно з'явився новий спортивний майданчик. Його встановила одна із політичних партій. Та малюки від такого подарунку не в захваті, адже нове спортивне знаряддя витримало лише кілька тижнів.
Несколько тижнів тільки, мабуть, пройшло, а потім вже гаплик. Але в третій школі, там, де построїли, там краще.
А от киянка пані Софія не з чуток знає, як кандидати до місцевих рад можуть допомагати перед виборами.
Он нам помог, сделал несколько лавочек, в смысле скамеек. Потом он починил нам забор.
Сделал несколько лавочек, даже обустроил немножко детскую площадку. Сделал, уложил плитку в районе мусоропроводов.
А ще поставив сміттєві баки. Щоправда, кандидат до районної ради не потрапив, тож баки зникли вже на другий день після виборів. Натомість прийшов інший, який місцевому люду обіцяв всілякі блага. Та як тільки сів у владне крісло, про обіцянки забув. Експертів з виборчих перегонів така реальність не дивує. В Україні місцева влада про своїх мешканців згадує тільки перед виборами. Тож часто українці радіють навіть таким подачкам, адже руками від чиновників майже нічого не отримують.
Збільшується кількість доброчинних акцій, інфраструктурних покращень, ремонту доріг, знову ж таки, будівництва дитячих майданчиків, оновлення лікарень, дитячих шкіл тощо.
Та український виборець уже не такий дурний, каже Ольга. Люди навчилися використовувати кандидатів під час перегонів, бо знають, як тільки вони кинуть свій бюлетень в урну, політики про свої слова забудуть. Однак фахівці радять українцям штурмувати владні кабінети не лише перед виборами, але й після них. І не спокушатися на захмарні і нереальні обіцянки кандидатів. Олег Корнієнко, Сергій Семенченко, Факти ICTV.